15-річна Марія Мельник – десятикласниця Хмельницького ліцею номер 16. Дівчина – одна з учасниць нового просвітницького проєкту «Школа місцевого самоврядування». З лютого він стартував в 11 навчальних закладах громади.
Дуже цікаво брати в цьому участь. Я справді відчуваю, ніби я працюю в органах місцевого самоврядування. Дуже цікаво запитують нашу думку, як ми бачимо якісь ситуації на рахунок школи, що ми можемо удосконалити. Студенти до нас приходять, також розповідають, у них є в цьому досвід, і вони діляться цим досвідом з нами, і прям дуже захоплююче.
Школа місцевого самоврядування – спільна ініціатива Хмельницької міської ради та університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Для студентів це частина неформальної освіти. Нині Ярослав Заморський та Софія Капелюшок провели уже четвертий тренінг. Цього разу на тему «Якою є моя відповідальність у громаді».
Наша відповідальність в громаді залежить тільки від нас, і ми повинні контролювати владу, ми повинні допомагати владі, тобто не займати такі пасивні позиції, а активні, тому що від активної молоді буде і активна країна, і розвиток економічний, і соціальний, і будь-який. Того сьогодні ми маємо навчити всіх, що активна позиція дорівнює круте, класне майбутнє. Часто молодь не знає, де починати свою активність, і я рекомендую йти в молодіжний центр, взнавати просто про крутецькі проекти, які відбуваються в нашому місті, брати участь в цих проектах. І так починається наша активність. І маленькими кроками, маленькими кроками ми розвиваємо нашу територіальну громаду.
Старшокласники групами готують сценки, котрі демонструють різні аспекти відповідальності.
Я агроном, моя річна заробітна плата становить 2 мільйони гривень, і я є першим ФОПом, але заробітна плата в мене як у другого, для того, щоб я міг платити менше податків та розвивати в подальшому свою справу.
Я вчителька. Цього місяця я не знаю, чи зможу жити в своїй орендованій квартирі. Мені не доплатили зарплату через те, що хтось не сплатив податки.
Одна з інтерактивних вправ – малюнок головоломка, який демонструє, що легше бути активними і ставити питання тим, хто керує громадою, аніж залишатися мовчазними спостерігачами.
Це допомагає дітям орієнтуватися на особистість у місті, особистість у владі і більш розширює їхній кругозір. Ну і я думаю, що це і становлення особистості як громадянина держави, громадянина міста.
Після п'ятого тренінгу учні 4 десятих класів мають створити власні відеопроєкти про те, що вони хочуть змінити у ліцеї.
З цим гаслом «Громада – це я, громада – це ти, громада – це ми, Україна – це я, це ти, це ми». Ми і вирішили започаткувати цю школу. Коли наші діти дбають про комунальне майно, знають, що та лавочка в парку чи квітка за кошти їхніх батьків як платників податків, ми сподіваємося, що це все значно покращить культуру, громадянську культуру.
Проєкт «Школа місцевого самоврядування» планують поширити в усіх навчальних закладах громади, а згодом і області. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.